зараз запрошую до нашої кулінарної студії, де ми починаємо день з неймовірно смачних сніданків. Це я вам, друзі, як поціновувач можу підтвердити. Адже рецептами з нами діляться топові шеп кухарі та кулінарні блогери України. І сьогодні ми приготуємо простий, корисний і дуже смачний сніданок, основним інгредієнтом якого буде хумус. Ми створимо справжню симфонію смаку, адже другу скрипку гратиме фалафель, а доповняться мелодію гриби і овочі. Сьогодні просто мій день. Та да, це просто. а я теж люблю таку штуку, тому що вона дуже білкова. І От рецептом, кулінарними лайфхаками вже готова з нами поділитися шефиня. Та нутриціологиня Олександра Чувакіна запрошуємо до нашої студії. Саша, так. доброго, ранку. доброго, доброго ранку. ранку. Давайте ранкові притулістики, <ріст> і ми будемо починати. Так. Доброго, ранку. доброго ранку. Ну гарантию що розповідайте. Ми сьогодні готуємо хумус, фалафель, Сказали, що ще які інгредієнти нам потрібні. А ну ми будемо додавати овочі, щоб це було прям знаєте, максимально збалансовано угу. і смачно. То я... які? які грибочки, болгарський перчик, а, цибулька. І загаринуємо це все огірочками з череп. Хорошо, так що починаємо. Давайте так. Я перед цим нарізала вже грибочки з цибулькою, То я попрошу вас налити олієчку, ага, ось Поспажите. роздавимо гарненько Давай. чесничок. Ми його різати не будемо, uh -huh. а ми тільки роздавимо його, uh -huh. щоб був щоб аромат. У ефірні олії лише да, аромат, і потім ви заберете да наливайте. І Скільки треба олій? Лейте, лейте. Ось. О. І ви займаєтеся тоді печерицями, добре? О, почалось, да? да. Хто хто хай, хай чоловік як, там? А, я, так, а я як ж... якщо можна, так. Да, ви тоді поріжете у нас чері і огірочки на подачу. А, а на я подачу, тоді просто да, на болгарській Так, перчик. Я так, розумію, що я маю посмажити і цибульку, і огірочки. Ми спочатку цибульку кинемо? Ні, ви робите так: от. Ага, да, ми ого. даємо аромат спочатку. Я займаюся. Мені сказали, я займаюся. <рес> да. <рес> да. Зараз, так. коли аромат вже піде. Можу трошечки на молочись, да, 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 да. так ми сказали фалафель, хобус це дуже всі білкові штуки. Такі а, чому можливо їх їсти зранку білок? Так, а вже ж, бо якраз такий сніданок це те, що ви по-любому з'їсте. Правильно, ви можете обід пропустити вечерю, а саме, якщо казати за сніданок, то ви можете саме його з'їсти. І це дуже гарно налаштовує гормональний фон. Чим більше ви будете їсти протеїну зранку і жирів. Тим краще будете почуватися серед ну, дня свого. Прикольно. Почув, потрібне мені слово протеїн. Так. Коли кажуть слово протеїн, я одразу роблю отак. У мене там правда нічого немає, але да, от, на яку там камеру показати? От, такі, да. е, я хочу я... свій показати, може А я вірю, а я бачив фото, да, я бачу фото в інстаграмі, там все класно. Будь ласка, не цей, не треба мене. Між іншим, каже, нам теж є що показати. Скажіть, скажіть мені, будь ласка, якщо у нас є гриби, це білок, а хум. Це також білок? Да, це так, це білково, це воно виготовляється а -а -а. з нуту і додається кунжутна олія стіна. І в такому випадку, ну, якщо я розумію, що ви хочете запитати, що якщо ви будете стільки протеїну їсти, так. ні, треба обов'язково займатися фізичними навантажами, тому тобто, що білок. Це просто не буде рости. Ні, ні. це треба ще будівний матеріал. Але з іншого боку, і без нього, якщо просто так. буде займатися, не ростиме? Так, бо ага. потрібна б збалансована, гарна все ж таки дієта. А які у нас сьогодні спеції? Бо я бачу, що. Вони... Зіра і паприка. Так. І я раджу, може, додасте ви, Олексію. Це і... до печери, правильно? Що? Паприки додасти. І зіру до своїх грибочків. Да, так, давай. а що, і ще, крім паприки, зіри можна до грибочків, наприклад? Та будь-що будь можна самій да... я... болгарський був я... перчик. Це ну, да. мені а треба було зібрати. Захотіли... Я просто захотів, подумав, що це буде дуже смачно, ні. Можна кабачок, баклажан мені uh -huh. э, досить приємно, знаєте, то зробити. Омова, вмієте? Ні, то не я. Так, паприку додаємо, да? Так, трошки. Та, тр трош... Я трошки додав. Так, да? добре. І зірю трошки, так? Да? Так. Да. Розійшов сьогодні Олексій на да. кухні. Йо. Це буде досить смачно. Скільки часу смажимо? Оце, оце. Я думаю, що воно плюс-мінус вже готове. Угу. Чим менше ви будете обсмажувати, тим більше корисних речовин буде так, до речі. залишатися. От, до речі, так. свіжі овочі, овочі термічно оброблені. Як їх термічно обробити, якщо це потрібно для смаку, так щоб вони на ну, максимальну кількість були зрігла. Дивіться, є такі, навіть знаєте, якщо картоплю да, варити, угу. то це буде як легкий вуглевод. Якщо ми так. будемо картоплю запікати при високих температурах, то це буде складний вуглевод. Його можна навіть буде їсти і ввечері. Угу. Тому треба вибирати. Ти на обробку або Тіль сірфрай, коли ти при високих температурах ну, обсмажиш трошки ага. і все запускаєш. Чи якесь приготування Тоб... в духовці? Але якщо сказати за варіння і інше, то в такому випадку просто всі полі, як би сказати, гарні речовини угу. виходять саме в бульйон. А, Тому так. краще обсмаження, та й да, кажуть, що все таки, коли вариш там менше калорій, а, ніж, та ні. коли смія, треба їсти збалансовано і не думати про ці калорії. Оляша, ти чув? Зараз була фраза для тебе їсти збалансовано, не думати да. про калорії. Е, я просто прибрав, і. щоб воно не пере... да, нас, да, да? А ми Можна... не можемо все смажити в одній пательні. Чому ми ну, по різному смажимо? А дивіться, просто в більше більш Ось, і вони. Потребують ну, тобто, як би сказати, більше часу на приготування. А це за цей час трошки Так, і... воно просто не дуже сильно поєднається. Тим паче можна соно грибі, так можна використовувати вішенки, Мені дуже сильно подобається. до або білі дори, гриби. ще гриби. Слухайте, у ці хотіла спитати шампіньйони. Є ще королівські шампіньйони, які дуже сильно відрізняються ціною, і у них там коричневі Аромати. такі шляпки. Так, так? Так, так. а і аромат, а що ще? По поживності, по корисних якостях. А по суті в шампіньонах більше води, і за ага. того вони можна так сказати, і по ціні деше ну, дешевше, ага. і все ж таки в виробниці вони ну зовсім інакше вирощуються. Ясно. Ось а в такому випадку, то я ж кажу, можна взяти любий. Або наприклад, білі осушені, гриби да? А сушені чи заморожені, якщо от у мене от, немає? якщо у вас є час. Так. Я, я, б взяла, б, да, я б взяла сушені, ну, тобто поставила, щоб вона на водичку, угу, суточки, угу. Да, там набухло, і потім вже використовувала їх в приготуванні їжі. Та, де фалафель? Бо ми з нього, да, нього давайте, говоримо, да, говоримо. Я благо. зараз дістану. А, фалафель в духовці. Так, до він речі. Ми так. минулий раз. Фалафель а, тут же не минулий раз, а колись смажили, а, влаштували тут велику пожежу у нас на кухні, смажили в олії. Але фалафель запікати, ви його попередньо не варили в олії, так? Просто Ні. Запікали? А, Його можна просто за -за запекти, Класно. і це було на, на більш корисніше, ніж, ну, ну, так, звичайно. Варити, звичайно. Але Обгарячно. так і так я можна. Обережно дуже важке або гаряче. І гаряче, а... да? Да. Ну я про це й кажу, що важке, не треба підіймати. Ми можемо до подачі переходити. Да. Я думаю, що можна взяти тарілочку гарно, можна. Давайте. Да. Да. Всі видолочки мені сьогодні. Ми можемо дві тарілочки гарно взяти, бо я теж буду їсти, але після новин. А, добре, <рес> Мені треба розподілити на двох тоді, чи як. Ну, да? тоді виходить та доведеться. Доведеться постаратися. Це все правильно, що ми значить, зробили стільки грибів собі. Так, друзі, основним інгредієнтом у нашому сіданку є хумус. Я знаю, що він дуже багатий на клітковину. Дослідження підтверджують, що клітковина в нуті позитивно впливає на здоров'я кишківника, так. сприяючи збільшенню кількості корисних бактерій. От Олександра, які ще причини, щоб купити хумус і почати з нього свій ранок? Це те, що ви сказали, це гарно називається мікробіом. Ну, якщо так гарно казати про бактерії я і секунду, про все інше. Мікробіом, так. Ось, а якщо казати саме щодо ну, що користі, то я б радила все ж таки переходити, щоб у вашому харчуванні було як і животні білки, так і рослинні. Тим паче, жінкам після 30-ти рекомендується ну, подивитися це на це, це. Є жінки після 30-ти, ну, 19 з половинкою, потім 19 з половинкою і ще трошки. Потім 19 з половинкою і ще трошки, трошки. Олена, ну, значить так. Наш звати твої дружини, да. Оленочка. Щось Олексій сьогодні в ударі. Проведіть роботу. <праведіть> ну, а поки Олександра закінчує подачу, я нагадаю, що сьогодні ми приготували поживний корисний свій данок основним інгредієнтом якого став. Хомус, і крім хомусу, нам сьогодні знадобилися ще фалафель, шампіньйони, часник, червона цибуля, болгарський перець, томати, чері, огірок, кінза, петрушка, а кунжут, паприка, зіра, оливкова олія, цілі перець. Так. Ой, яка можна з фалафелем готувати? Шаурму. Шаурма. <свистов> oh, <свистов> Шаурма з, з фалафелем – це неймовірно а, смачно. А З хумусом його просто так їсти, мені здається. Ну, Я, в підтрим. В підтрим. Я люблю піта, хумус, піта. порізав собі огірочки, селеру, а, м -м моркочку і так хрусь. Це дуже смачно, Давай. дуже швидко, це можна ні. не готувати. Ой, Боже, я Найголовніше. А можна хамончик або шиночку? Да, або... Можна. О, о, так, Однак це починала. М'ясо з фумусом теж можна, да? можна ну, не занадто? Буде. Ні, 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 ні. Це буде вам, ну, по суті, білок животний, так, ми як у нас тваринний Ось, і в такому випадку. І, і після 30, добре. Так, тим паче, як а після А де 19 ви таких берете, я таких не бачу. Так, О, як у нас гарно все виходить. І черіки вам гарно. Дивіться, у вас прям поживна, все, гарна збалансований міжа. та ранковий сніданок. Слухайте, я, я взагалі думаю, бачу, що... що у вас дуже такі гарні сніданки, прям корисні. Мені дуже сильно подобається. Так, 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 у нас ідеальні сніданки. Ви чули це, каже нутріціологиня. Що у нас сніданки поживні, корисні? Якщо ви щось пропустили бігом на наш сайт за yeah. qr кодом, то можна знайти все, що ми готували раніше. А мені ще сьогодні подобається. Дивись, як гарно все воно вийшло. Uh -huh. Не просто хумус Фалафаля. Ще й красиво. Uh, так беріть з'їла. Давай спробуємо. Ну що ж сьогодні Я ми приготували справжню гастрономічну симфонію, хумус з грибами, очами і фалафелем. а допомагала нам ділилася секретами збалансованого харчування шефиня нутрія Олександра Чувакіна. Саше, дякуємо вам Дякую. дуже приходьте Дякую. ще тому.